The orange is on the box. Цей апельсин є на цій коробці. On the box. На. The orange is in the box. Цей апельсин є в коробці. In the box. Або ж the orange is inside. Всередині. Inside the box. В коробці. Inside. The orange is next to the box. Апельсин поруч із коробкою. Next to the box. The orange is behind the box. Позаду. Апельсин є позаду коробки. Behind the box. The orange is in front of the box. Тобто цей апельсин є спереду, перед коробкою. The orange is under the box. Апельсин є під коробкою. Under the box. Під. The orange is over the box. Апельсин є над коробкою. Тому візуальне сприйняття допоможе вам краще запам'ятати, як вживати прийменники. Раджу вам переглянути це відео кілька разів, тому що інформація є мега важливою. І підписуйтеся на мій канал "Англійська по-простому".